Дорогі брати і сестри, ось уже й завершується Великий піст. Остання неділя перед світлим Христовим Воскресінням, перед Святою Пасхою, називається Вербною неділею, або ж вход Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа до Єрусалима. Ісус Христос зробив велике чудо. Перед своїм смертним стражданням, перед своєю смертю, перед своїм розіп'яттям Він воскресив із мертвих праведного Лазаря. У Лазаря було дві сестри – Марфа і Марія. Господь часто спілкувався з Лазарем, любив у нього бути вдома в гостях. Але на той час його не було там. Ісус Христос знаходився в Галилеї, Він там проповідував. Багато людей ісціляв, сліпим очі відкривав, лікував. І коли тяжко захворів Лазар, сестри послали до Господа із звісткою: «Учителю, прийди, той, кого ти дуже сильно любиш, тяжко захворів». Дізнавшись про ці слова, Ісус Христос сказав своїм ученикам: «Ця хвороба, вона славу Божу. Через неї Син Божий прославлений буде». Ученики зразу ж не зрозуміли цих слів Господніх. Перебуваючи ще 2 дня в Галилеї, Ісус Христос сказав: «Ідемо до Єрусалиму. Лазар заснув». Ученики сказали: «Господи, раз заснув, значить, йому вже стало лучше, значить, він уже видужує. А тебе в Єрусалимі багато людей погано будуть зустрічати». На що Господь сказав: «Лазар помер».
Коли ж Господь підходив до Єрусалима, назустріч йому вибігла Марія з Марфою, впали на коліна і почали плакати. «Господи, — говорять вони, — брат наш помер. Якби ти тут був, Господи, можливо б він і живий залишився». Утішивши їх, Господь сказав: «Воскресне брат ваш». Так, ми знаємо, що воскресне, коли всі воскреснуть, коли прийде на той час. Але Господь сказав: «Я є воскресіння, і хто вірує в мене, той житиме вічно. Покажіть мені, де ви його положили». Коли ж Господа сестри привели туди, де похоронили Лазаря, Господь побачив, що збудований такий невеличкий саркофаг, і там всередині знаходилося тіло праведного Лазаря. Дорогі мої брати і сестри, в єврейському народі в старі часи хоронили людей не так, як у нас. Не викопували глибоку яму, не ложили людину померлу в труну і закопували. Там будувались такі невеличкі склепи, печерки. Там можна було ходити в повний ріст. На невеличкому подвішенні ложилася людина, яка померла, і печерка ця завалювалася каменем. І коли Господь підійшов до тієї печери, Він підняв руки вгору і сказав: «Отче, не заради себе прошу, заради цих людей, які тут знаходяться і просять мене. Покажи їм силу свою». Після цього сказав: «Відкрийте камінь від дверей гроба». Марфа підійшла і сказала: «Господи, навіщо? Вже 4 дня, як померли, вже і повітря, можливо, не свіже». І тоді Ісус Христос сказав: «Лазаре, наказую тобі, вийди із могили». І на здивування сотням людей Лазар, весь перебинтований в біле простирадло, вийшов із могили. Всі люди впали на землю і почали прославляти Господа як великого пророка, а дехто почав вже говорити, що це є дійсно Син Бога живого. Дорогі мої брати і сестри, неділя, вербна неділя, Ісус Христос зробив торжественний вход до Єрусалиму.
Підізвавши до себе двох своїх учеників, сказав він: невеличкому поселенні поблизу Єрусалима ідіть і побачите там прив'язану ослицю із молодим віслюком. Відв'яжіть її, приведіть її до мене. Ну, а якщо хтось буде заперечувати, скажіть, що Господь потребує. Пізніше Він поверне. Так і зробили ученики. Коли ж положили одежі на віслюка, Ісус Христос сів і зробив торжественний вход до Єрусалима. Люди його зустрічали як царя, як визволителя, знаючи про те чудо, яке він скоїв, зробив напередодні, воскрешивши праведного Лазаря із мертвих. Йому кричали вслід: «Осанна сину Давидовому, благословен грядий в ім'я Господнє». Багаті люди знімали з себе кафтани, одежі, верхню одежу і постеляли під ноги віслюку. Зустрічали Господа з пальмовими деревцями. Даже діти, Святе Письмо говорить, даже немовляти і ті прославляли Господа, говорячи: «Осанна сину Давидовому». Фарисеям це не сподобалося, і вони звернулися до Ісуса Христа, сказавши йому: «Негайно скажи, щоб всі замовкли». На що Господь сказав: «Я не можу це зробити. Даже якщо я забороню їм говорити, то ці маленькі камінці, які тут поруч лежать, ті будуть говорити». А потім сказав: «А чи не читали ви про те, що устами немовлят ти хвалу собі воздаєш?» Так Господь зробив торжественний вход до Єрусалиму. Дорогі мої, і в Лазареву суботу, 23 квітня, вранці о 8 годині розпочнеться Божественна літургія, о 7 ранку ісповідь, а по завершенні літургії в суботу буде соборування. А також і в неділю всіх вас запрошую, дорогі мої брати і сестри, цей торжественний день у храм, де зранку розпочнеться Божественна літургія. Дорогі мої, ми всі прийдемо в храм Божий зустрічати Господа, але вже із гілочками верби. Чому верба? У країнах, де росте мало дерев, де мало зелені, де мало води, його зустрічали з пальмовими деревцями.
У нас же, на наших теренах, росте і перше дерево, яке зацвітає, перше дерево, яке дає бруньки, котики, це верба. Тому всі ми зустрічаємо Господа з вербою, яку після служби ми освячуємо. І цю вербичку всі несемо разом із свічкою освяченою додому. Але найголовніше, дорогі мої, в цей день всіх запрошую в храм тата, маму і особливо дітей. Чому? Да тому що в Святому Письмі говориться про те, що діти зустрічали Господа з такими ж словами, прославляючи Його. Чому діти? Всі ми грішні. Чим більш доросліша людина, тим більше в житті своєму вона скоює якісь гріхи. А дитина, вона являється, ну, а тим більше немовля, це є ангел, це ангелятко, воно безгрішне. І ось коли дитина зустрічає Господа, вона оцю освячену гілку несе додому, несе цю благодать Божу додому. Господь більш почує тих людей, особливо немовлят, особливо дітей, безгрішних, ніж нас з вами. Тому так важливо цей день, у вербну неділю, прийти всією сім'єю, зустрічаючи Господа. Дорогі мої, я ще хочу вам трошечки розповісти, що потрібно робити із свяченою вербою. Ну, так сталося на наших теренах, на нашій землі, що православна віра частково інколи пов'язана з деякими такими обрядами язичськими, і від цього нікуди не дінешся, тому що воно все вже переплилося. І в різних поселеннях, в різних містах є різні, різні такі тлумачення, як поводитись з вербою. Найголовніше, верба освячена. По-перше, це дерево згадується у Святому Письмі. Освячена верба, над якою читалися молитви, вона відганяє, ну, злі сили, злі духи. Ця верба приноситься в будинок. Ми її ставимо на покоті або ж іконостасі, і вона там зберігається майже цілий рік. Коли ж стає вона вже довго стоїть, її можна тільки спалити. Не топтати, не викидати, її не потрібно, її не можна, вона освячена. Більше того, верба має деякі такі лікувальні властивості. Тому її інколи, обламуючи гілочки, разом з іншою травічкою запарують чай. Її можна в якості лікувального засобу. Вона лікує головний біль, навіть деякі люди говорять від ревматизму або шлункових якихось захворювань. Ставлять цю вербічку, як я вже говорив, біля ікон, і вона там зберігається протягом року.
Коли якась погана погода, особливо коли блискавка, град, в деяких місцевостях цю вербу виставляють з вікна або ж виносять на вуличку. І ця верба, ці грона, ці котики, вони ніби символізують такі грона, які падають градинки. І після молитви ми надіємося, що ця погана погода зміниться на добру погоду і зупиниться там град. Деякі прихожани, деякі люди садять навіть в огородах цю освячену вербічку, ну, для того молячись, щоб протягом року був урожай. Да, і взагалі в нас є такий звичай, коли освяченою вербичкою, особливо маленькі дітки, ходять один до одного торкаючись, говорячи такі слова: «Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Бруньки верби ковтають для того, щоб вилікувати горло. Даже дехто говорить, що жінки, які не можуть завагітніти, вони також ковтають бруньки вербічки для того, звертаючись з молитвою до Господа, священники цю вербічку ковтають і звертаючись до Господа, щоб Господь послав їм дитину. Більше того, цією вербичкою, обламуючи гілочки, маленьких діток, немовляток купають. Дорогі мої, можна багато і безліч різного розповідати про вербу. Але найголовніше – це віра. Ти прийшов із вірою, і Господь тобі каже: по вірі твоїй да буде тобі. Нехай Богу подобає слава і держава з Отцем і Святим Духом, нині й присно, і на віки вічні. Амінь. Христос посеред нас і є, і буде.